Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і цим відео ми починаємо серію розповідей про те, як правильно обрати собі намет. В цій серії ми зачепимо багато різних аспектів. Поговоримо про технічні особливості, а конкретно про те, як розібратися у всіх цих цифрах, показниках водонепроникності, щільності тканини, різних типах матеріалів. Ми також поговоримо про типи конструкцій наметів, чим вони відрізняються один від одного і які з них кращі за інші. Поговоримо і про інші аспекти, але в цьому найпершому відео я хочу зосередитись на головному, на що звертати увагу в першу чергу при виборі намету. Що саме, які параметри роблять намет зручним у користуванні, що робить намет не просто укриттям від непогоди, а місцем, де можна з комфортом проводити багато часу. Звісно, різні характеристики тканини, водонепроникність, марки алюмінію – це важливо при виборі, але на них не в першу чергу звертаєш увагу, коли ставиш намет ввечері після важкого переходу. Скоріше звертаєш увагу, чи зручно тобі в ньому лежати, сидіти, виходити з нього та заходити всередину. Тож сьогодні поговоримо про те, що робить намет зручним, ергономічним, комфортним у користуванні. Перше, на що я раджу звертати увагу, це розміри підлоги намету. Звісно, це завжди компроміс між вагою та зручністю. Але в першу чергу важливо, щоб вам було не завузько в наметі і щоб його довжини вистачало на ваш зріст. Візьмемо, наприклад, двомісні намети. Деякі з них мають ширину сто двадцять сантиметрів, а у деяких ширина доходить до ста тридцяти двох. Якщо вас буде двоє в наметі і ваші килимки будуть шириною шістдесят три сантиметри, наприклад, так часто буває, то вам буде незручно їх розташовувати всередині. Відповідно, килимки або будуть накладуватись один на одного, або будуть сильно розпирати стінки намету, що теж не дуже зручно. Отже, вам потрібно узгоджувати сумарну ширину килимків, які ви збираєтесь розміщати в наметі, і, власне, ширину самого намету. Також існують намети, які ширші в голові та вужчі в ногах. Це зроблено для того, щоб зменшити загальну вагу намету. Але якщо ваші килимки мають прямокутну форму, а не завужені донизу, то вони можуть не поміститися у намет. В цій ситуації наша порада наступна. Спочатку обирайте зручний для вас килимок і лише потім підбирайте під нього намет. Якщо вам добре спиться на килимку шириною п'ятдесят один сантиметр, Ок, ви можете вибрати тоді і вужчий намет. Але якщо ви не зможете спати на такому завузькому килимку, вам просто буде на ньому некомфортно, то відповідно і намет вам потрібен трошки ширший. Довжина підлоги теж важлива. Зазвичай намети мають довжину внутрішньої підлоги від двохсот десяти сантиметрів до двохсот тридцяти. І якщо ви думаєте, що це багато чи достатньо, то все трошки складніше, тому що стінки намету зазвичай знаходяться трошки під нахилом, і всередині вони утворюють до підлоги гострий кут. Відповідно, оці кілька сантиметрів біля голови та у вас в ногах, вони не задіюються. Також багато з нас мають надувні килимки, і деякі з них мають товщину до десяти сантиметрів. А довжина намету на рівні десяти сантиметрів від підлоги, вона менша фактично від заявленої довжини намету, саме через те, що стінки намету мають певний кут. А тепер відніміть ще кілька сантиметрів, тому що ви в наметі лежите в спальнику. І виходить, що стандартна довжина намету, наприклад, двісті десять сантиметрів, вона буде достатньою, якщо ваш зріст в середньому сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів. А якщо ваш зріст більше, то ви вже можете починати впиратися головою або ногами у стінки намету. А це означає, що ви можете намочити спальник конденсатом, коли будете впиратися в ці стінки, а також вам буде холодно в місцях, де ви будете продавлювати спальник, торкаючись до намету. Саме тому, якщо ваш зріст сто вісімдесят і більше, то краще орієнтуватися на намети, які мають довжину внутрішньої підлоги, ну, на рівні більше, ніж двісті десять сантиметрів, двісті п'ятнадцять або двісті двадцять хоча б. Але якщо ваш зріст два метри, наприклад, або більше, то це теж не біда, бо існують подовжені версії наметів, наприклад, від Big Agnes. А ще важлива висота намету. Виробник, як правило, вказує найвищу точку всередині внутрішнього намету під куполом. Якщо ви один користуєтесь наметом і поміщаєтеся під куполом і не впираєтесь головою, то все добре. Ви можете сидіти, пити чай, спостерігати за пейзажем. А от якщо вас двоє, то ви не зможете одночасно поміститися в цій точці. Ви змушені будете сидіти по боках. І через нахил стінок може статися так, що ви будете впиратися головами у намет. Це погано, це некомфортно, такого краще уникати. Тому наступна порада: якщо ви купуєте намет на двох або більше людей, то обов'язково перевірте, чи зручно вам там сидіти разом.
А для початку, для первинного вибору, орієнтуватися можна на висоту внутрішнього намету від ста сантиметрів і більше. Наступне, на що варто звертати увагу, це тамбури або, як ще кажуть, вестибюлі намету. По-перше, якщо ви орієнтуєтеся не на ультралегкі мінімалістичні конструкції, а скоріше на класичні конструкції, то краще обирати намети з двома входами та двома вестибюлями. Це важливо не тільки з точки зору потрапляння всередину намету та виходу з нього, але також це впливає на якість провітрювання намету і до того ж у вас буде більше місця, щоб розмістити ваші речі та спорядження. Зазвичай у вестибюлі можна залишити рюкзак, ваше взуття та організувати кухню, якщо на вулиці, наприклад, вітер або дощ. Для цього там має бути достатньо місця. Крім того, у вас має бути змога комфортно вийти та зайти в намет, коли в вестибюлі розміщені ваші речі. Площу вестибюлю утворює тент намету, тому добре, якщо він висувається хоча б на сімдесят сантиметрів від внутрішнього намету. Якщо ж вам і цього замало, то можна орієнтуватися на намети з великим вестибюлем, який винесений ще далі і який формується завдяки додатковій дузі, ось як прямо зараз на картинці. Зверніть увагу також на вхід у внутрішній намет. Добре, якщо він відкривається максимально широко. Тоді ви зможете обрати, з якої сторони у вас будуть складені речі, а з якої ви будете заходити та виходити з намету. Чому це важливо? Ось, наприклад, намет від Turbat під назвою Shanta Pro. Він має величезний вхід всередину. А ось намет від ем ес ер Hubba Hubba ен ікс. Також величезна площа входу. І от уявіть ситуацію. Ви встановили намет і сформували тентом половину вестибюлю, ось так як на картинці. Під тентом у вас лежать речі, а інша частина тенту у вас прикріплена до намету, і ви маєте вільний вхід. Але почався дощ, помінявся вітер, і ви вирішили зробити все навпаки. Прикрити протилежну частину вестибюлю, а іншу залишити відкритою, бо косий дощ туди не потрапляє. У випадку, наприклад, намету Боржава, ось яка на картинці, у вас би цього не вийшло зробити. Тут вхід зміщений в одну сторону, а намет Шанта з великим входом виявився би більш універсальним. Ще одна деталь, на яку обов'язково варто звернути увагу.
Це співвідношення щільної тканини та сітчастого матеріалу у внутрішньому наметі. Перше, що варто врахувати, це наскільки матеріал дна намету піднятий вище від землі. Виробники піднімають цей матеріал далі по боковим стінкам внутрішнього намету для того, щоб захистити його від косого дощу та бризків бруду. Далі матеріал дна може переходити або у сітку, що добре вентилюється, або у щільну тканину, яка буде захищати вас від холодного потоку повітря. І сітчатий матеріал в такому випадку буде розміщений ще вище. І тут немає правильного рішення на всі випадки. Якщо ви постійно подорожуєте у сухому та жаркому кліматі, то очевидно для вас буде краще мати внутрішній намет виключно із сітки. Якщо ж ви в основному проводите ночі в наметі за низьких температур, особливо у вітряних місцях, а саме так найчастіше і трапляється в Карпатах, то краще мати трошки щільної тканини у внутрішньому наметі. І останнє, що хотів би звернути увагу, це розміщення кишеньок у внутрішньому наметі. По-перше, добре, коли їх багато і вони знаходяться в різних місцях. Так вам буде легше організовувати власні речі. Добре, коли вони знаходяться з боків від вас, а не у вас над головою, коли навантажена сильно кишеня лягає просто вам на обличчя. І ще добре, коли такі кишені є під куполом намету. Тоді туди можна покласти ліхтарик, і він буде гарно освітлювати весь простір всередині намету. Наступного разу ми поговоримо про конструкції наметів та те, як вони впливають на його вагу та зручність використання. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.